Яка різниця між словами SET і KIT в значенні набір? SET – це набір, який складається з однакових компонентів, однакових за формою, кольором, дизайном, функцією. Наприклад, диван і два крісла. Вони однакового кольору, однакового стилю, ну і виходить такий набір, м'який набір, якби, да, як меблів. Або ж спідниця і топ, набір, тобто як костюм або одяг такий жіночий, який складається з двох предметів: спідниці і топу. Тобто вони мають однакові візерунки, однакового кольору, тому це їх можна назвати таким набором SET. KIT – це набір, який складається з різних компонентів, різної форми, різної функціональності, можливо, навіть кольору різного, хоча не обов'язково. І KIT – це набір, який використовується для досягнення якоїсь цілі, для виконання чогось. Наприклад, toolkit – набір інструментів. Тобто туди входять різні інструменти: гайки, викрутки, якісь зажими, будь-що. First aid kit – аптечка для надання першої допомоги. Знову ж таки, туди входять різні медичні прилади, там і бинти, і, можливо, шприц, якісь пігулки тощо, різні компоненти. Ну і так, щоб порівняти, можна сказати, що a set of screwdrivers – набір викруток, тобто набір, який складається з різних викруток. Але предмет у нас однаковий, викрутка. Просто вони йдуть різних розмірів для різних там гвинтиків і тому подібне. І можна сказати a toolkit – набір, який складається з інструментів. Тобто туди вже входять не лише викрутки, а абсолютно різні інструменти. Ну і також survival kit – набір для виживання. Туди взагалі входять різні різні предмети, там і намет, і якісь ножики, і грілка, і рюкзак, і все, що завгодно для виживання, для походів. Ось така різниця між цими словами.